Ваші лінії життя начебто колись перетиналися, ви наче мінялися стежками. Як диво. Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Гаразд, Я? Я? Ходімо! Бувай. Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. <по> О, ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо сонечко. Хто в моєму тілі? Спокійно, це я Гарб, це мама. Ти що, Якщо ти це я, а я це ти, хто це? Це бабуся, моє сонечко. <по> моє обличчя, наче сумка від Біркін, яку покинули гнити на сонці. <по> Минулого разу ніхто нічого не помітив. Не стало як було. Дівчата, це не спрацює. Ой! Я трошки впісилася. <гум> Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку? 一首 T T O G O。T T o G o.